Нацполіція шукає слідчих. Нині оголосили про набір кандидатів. Прийом заявок триватиме до 5 грудня. Всього 25 посад. Заповнити анкету необхідно на сайті Нацполіції. Кандидати мають бути громадянами України, мати вищу юридичну освіту, знати Конституцію України і закони. Вік від 18 до 55 років. Процес відбору проходитиме аналогічно відбору до патрульної поліції. Майбутні слідчі здаватимуть тестування. Після перевірки фізичної підготовки пройдуть медогляд та співбесіду з комісією. Кандидатів, які подолають усі етапи конкурсу, і візьмуть на службу. Вони пройдуть навчання у спеціалізованих навчальних центрах підготовки поліцейських. Нові слідчі працюватимуть у 14 підрозділах області. Вони матимуть зарплатню 10 тисяч гривень.
На жаль, за час існування пострадянської міліції з боку суспільства виникало багато нарікань на роботу правоохоронців, і в тому числі і слідчих. І ми маємо надію, що під час прийому підрозділи поліції, в тому числі і слідства, до нас прийдуть люди, які неупереджені, порядні, які мають високу мотивацію і які готові до реальних змін в нашій державі і в суспільстві.